Пропонуємо останню відеорозповідь із циклу спогадів про першу українську дивізію «Галичина». Нашим журналістам вдалося відшукати свідків та учасників визвольної боротьби, які вижили і мають що розповісти.
Коли ви приїхали додому, яка реакція була у ваших рідних? Сусіди не здавали вас?
То спочатку ніхто нічого не знав, я як приїхав. Я приїхав, я скривався ще півроку. Скривався. Пізніше виробив документи на переселенця. Поїхав з тими документами, ще виїхав на Україну, а там, оказується, не приписували з цими документами в Київській області. Ну, як режимне, я не маю куди діватися, я ті документи спалив, ті документи. От. І приїхав назад додому. Но за ним приїхав, то я що рискнув, тому що далі мені так нема безвихідне, бо тут куди вже, то був вже йти в ліс вже не було, знаєте, вже 46 рік.
А скривалися
І вдома, в себе вдома.
Рідні знали, що ви
Так, так, рідні, так.
Все.
Так.
І коли ви відкрилися?
А відкрився я вже документа виробив, директор пивзаводу тут був. Ну, і в нього воєнком Олеську був знайомий, Білошапкін також був, він був воєнкомом, а батька його колись розкуркулили з Дніпропетровської області. Він також був в Молотівській області розкулачений, батько його. Ну, а син вже був підполковником, був воєнкомом тут. Ну і цей директор заводу його знав. І ночі ми приїхали в Олесько, вже все обговорено було. От, і приїхали прямо до цього Білошапкіна. Приїхали, там посиділи, все. Ну, от договорилися, він викликав цього з воєнкомату начальника цього, ну, що приписує в воєнкоматі. І прийшов там, посиділи ще той на воєнкомат, пішов, видали мені Цей, як це називається, я вже забув, так як наперед не воєнний білет, а приписне свідетельство, чи як воно називається, видають, так як призовникам. От, видали мені це свідетельство, а після цього я отримав воєнний білет. Ну, воєнний білет, як вже був воєнний білет, на основі воєнного білета я отримав паспорт. І так я легалізувався. Но паспорт видали аж пізніше. Спочатку ніхто не видав мене. Аж пізніше мене видали, я на роботу устроївся, все, вже і у Львові робив, вже у Львові робив. І також була така напіввоєнна організація будівельно-монтажна. От. І вже пізніше мене аж видали у Львові, то через рік я видали.
І що?
І вже тоді посадили мене капітально. Вже засудили. От, з 28 лютого 48 року, то вже засудили мене не 48-го року, то посадили в 48-му році, а в лютому засудили 28 лютого, то що вищі міри наказання розстріл, заміна на 25 літ ІТЛ, виправчих лагерів, і там позбавлення прав, і позбавлення права 5 літ позбавлення права повернення на Україну. От то все.
І скільки ви відсиділи в таборах?
А відсидів я сидів до після смерті Сталіна. Всі ті, що за німецькі справи були суджені, от, так їх, так як от дивізійники нас, так, вони підлягають, якщо вони не були воєнними злочинцями, а були в полоні, там чи що, от, так їх діла припиняються і звільняють. От. Після цього стали відпускати, суд був, як малолітка я, то після жалоби я як написав, то я ще вам цього не говорив, як жалобу написав, я написав, що як було, як допроси знімали, то от, як я написав просто їм, от жалобу, та жалоба, певно, і є тут ще в цьому, в архівах, певно, є, то я їм написав так, що я сам народився і жив, і виховувався в буржуазній Польщі. От. І пізніше в Радянському Союзі я був всього, кажу, 20 місяців всього. А під німецькою окупацією я, кажу, був 3 роки.
Мене судили як ворога народу. От, за зраду батьківщини. Тут, кажу, і повнолітній не розбереться, так і пишу в жалобі, де його батьківщина.
Якщо би повернути час назад, ви б не поміняли своє рішення вступити в СС Галичину?
То якби були ті ж самі обставини, то вступив би.
Тобто ви не шкодуєте, що
Ні, я не шкодую.
Весь нарід сприймав їх як своїх українців, патріотів, тому що вони не були фашисти, вони не вбивали нікого, вони не йшли завойовувати чужих земель. Вони воювали на своїй землі за свою державу і за свій нарід.